Решітка ремонт вікон Вінниця, одним словом, ну ви в курсі. Значить, як завжди, ви відпочиваєте, сподіваюся, гарно. Ми працюємо. Сьогодні ми закінчимо балкон під ключ. Ми міняли балконний блок, міняли, ставили сам балкон і зараз закінчуємо обшивку. Заходь сюди всередину. Значить, в чому були нюанси? Нюансів тут було куча. Е, як завжди, для всіх, хто поставить лайк, я викладу фото і відео до після. Фішка в чому? Отут все повністю зсередини було е, обв'язано металом, рельсою, товстою товстою рельсою, і вона була вся не по рівню, е, вся крива. Клієнтка, ну як і будь-яка нормальна людина, е, клієнтка, до речі, наша підпис- підписниця з Facebook-сторінки, е, хочеш, захотіла, щоб було рівно. Ну, нема питань, маємо досвід, як це все робиться, робимо. Значить, е, всередину у нас все утеплено, тобто пінопластом, е, і обшиваємо вагонкою, вагонка дерев'яна. Вагонка буде ще фарбуватися. Е, так само, коли закінчимо, до викладу фото-відео для тих, хто поставить лайк. Тобто ви побачите, коли ми закінчимо. Профіль века, п'ятикамерка, склопакет енергозберігаючий, самий товстий. Е, балкон, ну тупо герметичний, не придумати. Да, ми, до речі, додатково о, знеш- знешумили козирьок. Тобто, коли йде дощ, тепер у клієнтки не буде оцього барабана бах-бах-бах, воно буде як, ну, глухий удар, ну, приблизно десь отакий. Тобто можна відкривати двері, відкривати вікно, навіть коли йде дощ, ну, не буде ніякого шуму. Решітка ремонт вікон Вінниця, одним словом, в будь-якому пошуковику, Facebook-сторінка, YouTube канал, підписуйтеся. Нагадаю, що ми займаємося, як ви бачите, всім, починаючи від монтажа, і далі ремонти, тоніровки, подоконники, відливи і так далі, і тому подібне. Все буде добре, все буде Україна, тримаємося, слава Україні!